Реформи жахають, ну правда. Тепер взялися за інвалідів. Що взагалі хочуть зробити? Інвалідності більше не буде, її хочуть замінити на оцінку втрати функціональності. Ось так назвали все це. І Міністерство здоров'я вже готує новий законопроект. Саме таку заяву на брифінгу в Житомирі зробив голова відомства Віктор Ляшко. Каже, що уряд <clears throat> вже ухвалив, вже ухвалив план реформування медико-соціальної експертної комісії. Серед іншого передбачено, що вже починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року з'являться нові підходи до експертизи і встановлення інвалідності. Міністр назвав всю цю реформу глобальною, і пов'язана вона з тим, що людина з травмою потрапляє на реабілітацію, а ось потім завдяки ось цій мультидисциплінарній команді за допомогою електронних інструментів, включно з електронним МСЕК, може відновити втрачену функціональність. І тут я хочу спитати, вибачте, що зробити? Це як? Це е, нога виросте знову чи рука? Я трошечки в шоці від цієї глобальної реформи, тим паче, що е, якщо вивчити взагалі все те, що пропонують, то глобально нічого не зміниться. Ось щоб ви розуміли, глобально нічого не зміниться. Е, тоді виникає питання, а для чого ж тоді все це робиться? Дивіться, перше, коштів на реабілітацію не побільшає. А ось ця нова організація, по суті, стара, просто її перейменують, вона знову зможе стати корупційною. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ставте, будь ласка, лайки, якщо вам буде корисний цей а, ролик, це перше. І друге, а, чим більше ми наберемо лайків, тим більше цей випуск побачить людей. Це просто якісь, якась така шокова реформа, якщо чесно. А, і, до речі, це не тільки ось зараз її почали. Це ще починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Але зараз я розкажу більш подробно. Дивіться, найближчим часом буде представлено законопроект, який повністю змінює ось цю методологію встановлення інвалідності. Простими словами, інвалідності вже більше не буде. І ось, ось нас, наш міністр, він каже, що потрібно відмовитись від ось цієї пострадянської моделі визначення інвалідності, яка надає пільги та компенсації замість повернення людини в економічний стан. Ви чуєте? Замість е, там якихось доплати ще повернення в економічний стан.
Тут, знаєте, тут мені щось нагадує ось слова Ляшка, нагадує слова міністра Жолнович про те, що треба знищити все соціальне і щоб кожен сам за себе відповідав і там розвивався. Ви чуєте взагалі? Повернути людину в економічний стан. Добре, я не кажу про молодих людей, які там, знаєте, не хочуть мати цього статусу інваліда, хочуть нормально собі жити, там, не дивлячись на те, що там, приміром, людина повернулася з війни, там, втратила кінцівку, але людина хоче продовжувати жити і жити нормально. Тут ніяких питань, тут треба всіляко допомагати, щоб, щоб людина не почувалась якось, ну, якось не так, не так, як усі, щоб була в соціумі і нормально жила. Але якщо ми говоримо про людину, яка дуже постраждала і вже апріорі не зможе працювати, або там людина вже в похилому віці, якось, ну, ось про яке повернення в економічний стан взагалі може йти мова? Але щоб ви розуміли, це не нова ініціатива. Про те, щоб прибрати ось ці медико-соціальні експертні комісії, говорив ще Радуцький. Ну, тільки, знаєте, не так прямо, як зараз ось ріже Ляшко. Що взагалі пропонував Радуцький? Він пропонував ліквідувати медико-соціальні експертні комісії, замість них створити іншу структуру. Взагалі, декілька слів про ці комісії. Колись давно це були справді дієві комісії, тобто спочатку структура була досить громістка. До складу там входили і спеціалізовані лікарі, і фахівець з реабілітації, психолог, були там і представники МОЗ, Мінсоцполітики, і пенсійний, фонд соціального страхування. Багато всього було. Що зараз? Зараз всього цього нема. Зараз є там декілька лікарів і все. Тобто люди іноді досить довго ходять до ось цієї організації, щоб взагалі отримати інвалідність. Буває, що отримують лише за гроші. Потім взагалі абсурд, треба все це підтверджувати і так далі, і так далі. Тобто корупція, назвемо так, панує корупція дуже сильно. А тепер взагалі щодо змін. <clears throat> Все це почалося не зараз. Все це почалося ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тоді уряд своїм розпорядженням номер десять нуль вісім Р затвердив план щодо виходу, взагалі щодо впровадження в Україні ось цієї ем ка еф, тобто міжнародна класифікація функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я. Вона схвалена ще в дві тисячі першому році. Це Всесвітня організація охорони здоров'я. І ось наші мозівці взяли її за основу.
двадцять третього березня дві тисячі вісімнадцятого року Міністерство охорони здоров'я наказом п'ятсот п'ятдесят два доручило Дніпровській медичній академії, Українському інституту стратегічних досліджень МОЗ, Українському ен де, ну, багато кому розробити чіткі критерії встановлення інвалідності на засадах АНК. Але повноцінний запуск всього буде тривати до дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось Ляшко нам просто про це зараз відкрито повідомив. От і все. Скажімо так, поставив перед фактом. Що ж хочуть зробити? Дивіться, двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року Кабмін своїм розпорядженням номер чотириста вісімдесят три ер затвердив план заходів щодо зміни оцінки потреб та механізму їх забезпечення для осіб з обмеженими можливостями. Тобто головний пункт якого – це формування індивідуального плану реабілітації. Тобто реабілітація, це якщо зовсім простими словами. Тобто замість медико-соціальних експертних цих комісій тепер будуть міждисциплінарні реабілітаційні команди. Тобто, на перший погляд, яка різниця? Була комісія, стала команда. А, і взагалі, чи не станеться так, що була одна й та сама організація, просто зміниться назва? Тобто, як все це буде для е, людини з інвалідністю все це е, працювати? Там Радуцький багато чого розповідає, він каже, що там після виходу з реанімаційного періоду в медичному закладі там людиною починає займатися ось ця команда, відбувається оцінка її функціональних можливостей, прогноз щодо відновлення, компенсації і так далі. І там багато-багато-багато різних моментів. Але, вибачте, це зараз теж є. Виключно, якщо казати про реабілітацію, вона і зараз теж є. Тобто, фактично нічого не міняється. От дивіться, що ж тоді зміниться, якщо людина справді має ознаки інвалідності, що каже Радуцький, не потрібно буде там першої, другої, третьої групи. Але і справді, що ж тут підтверджувати, якщо людина, приміром, незряча або там без руки. Але якщо хтось адаптується, там працює, хвороба може відступити, тоді потрібна комісія. Тобто, ну ось наскільки, ось я б, якщо, то комісія вона потрібна, бо якось може людині допомогти, якийсь інший статус і так далі. Саме головне, тепер саме головне, щоб ця нова структура не перетворилась на стару в плані корупції. Тобто тут необхідний контроль. Треба трусити цих щурів, які давали інвалідність за гроші. І отут підходимо до головного. Якщо справа тільки в питанні корупції, може, треба просто навести лад в цій галузі, а не створювати якусь нову структуру, де згодом знову буде панувати корупція. Адже коштів на реабілітацію в новій структурі не побільшає. Ну не побільшає. Це все гроші дає держава. В державі грошей нема.
Одним словом, тепер висновок всього цього. Задум із запровадженням нової системи для встановлення інвалідності, він такий дуже-дуже сумнівний. Тим паче, що стару можна, ну, просто трошечки е, змінити, якось підправити, щось там трошечки підладнати і все. Воно все буде працювати. Головне – позбутися корупції. Було б бажання і гроші, в першу чергу, на реабілітацію. Оце саме головне. Тому що прикриваються ось цим всім, а саме головне в цьому – це реабілітація. Але як все буде і як все це буде робитися і прийматися, що там ще добавлять, і е, побачимо, що там буде за законопроект. Е, ну, моя думка така. Все буде те ж саме, просто буде нова назва і буде знову корупція, і нічого толком не зміниться. Мабуть, ще більше е, туди накидають якихось таких, знаєте, щоб людина взагалі швидше йшла десь працювати, не дивлячись там на інвалідність і так далі. І добре, коли, е, щоб це людині було на користь. А якщо ні? Просто коли приберуть комісію, ну тут вже буде дуже багато питань взагалі до ось всіх цих моментів. Це раз. І друге, це якісь компенсації, доплати і так далі. Це два. І це дуже немаловажне питання. Пишіть, що ви думаєте взагалі щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.